Нескореність і сила духу допомогли нам вистояти у перші місяці повномасштабного вторгнення Росії.
Віра в себе і в Україну не дає нам зламатися під натиском ворога.
Здатність створити добро дає нам надію на завтрашній день.
Разом відбудуємо зруйноване війною.
Реальні історії про те, що все можливо, у спецпроєкті «Миколаївщина. Відновлення».
Третій, четвертий день ми вже розуміли, що вони біля нас. І тоді вже починався, знаєте, такий як хаос повністю в громаді. Звичайно, була паніка. Паніка з'явилася після перших прильотів уже по селу, коли у нас в Прибузькому, в Українці, тому що саме в цих селах розпочалося це вторгнення. Тоді вже стало питання, що треба щось робити з людьми, тому що коли люди просиділи всю ніч під бомбардуванням у підвалах, тоді вже прийняли рішення, що треба їх вивозити. І перші ось тоді евакуаційні такі машини, військові машини, почали привозити людей до нас. Ми починали розміщати людей вже в школах в Лупарівській, Лиманівській, Галицинівській. І знаєте, до сьогоднішнього дня стоять оці страшні обличчя, чорні, з дітками. Оці очі залишилися на все життя, мабуть.
Такими заступниці сільського голови з гуманітарних питань Галицинівської громади Оксані Петренко запам'яталися перші дні повномасштабного вторгнення Росії. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року територія громади опинилася на лінії зіткнення. Більшість населення шести сіл громади покинули свої домівки, а ті, хто залишився, потерпали від щоденних обстрілів. Говорить секретарка сільської ради Ірина Кукіна.
З початку двадцять четвертого лютого, мабуть, по п'ятнадцяте березня, в нашій громаді залишилося тридцять відсотків населення. сімдесят відсотків виїхали. В основному виїжджали сім'ї, де були діти, тому що кожна мати і кожен батько, вони розуміли, що діти – це наше майбутнє, і треба спасати хоча б дітей. Пенсіонери, так, вони вже своє життя прожили, як вони казали, то вони залишалися. В Прибузькому залишилось двадцять сім чоловік, в Лиманах вісімсот чоловік із трьох тисяч. І у нас в Галициново із населення дві тисячі вісімсот залишилося всього-навсього тисячу людей. І серед них було всього-навсього сімеро дітей.
Спочатку прихистком для жителів громади стали місцеві школи, дитячі садочки, адміністративні будівлі, де були хоч якісь укриття, підвальні приміщення. Місця не вистачало, спали на партах, на підлозі. Приносили хто що мав – ковдри, теплі речі, їжу. Усі сподівалися, що це ненадовго.
Коли ж обстріли стали практично щоденними, людей почали вивозити в більш безпечні місця. Розповідає староста села Прибузьке та селища Степова Долина Сергій Алдабаєв.
Коли наші підірвали мост, щоб вони далі не йшли, далі Степової долини, щоб до Прибузьку не дійшли, щоб до Миколаєва якісь перешкоди були. І підірвали мост, і тоді пошкодили були провода. І дзвонять до нас люди, ну, Степова долина, дзвонять в РЕС, що вони не йдуть, на світла нема. Ну ми ж об'ясняємо, що ми ж туди не поїдемо, ніхто туди не поїде, тому що ви в окупації зараз. Так сталося, що там на другий день пішов сніг великий, поїхали туди, поки сніг був густий, це за два кілометри було до руських, і зробили людям світло, підключили, з'єднали провода, і в них буквально погорів він до вечора, а вечором вже дванадцятого почали обстрілювати сильно село Прибузьке, і Українку тоді так само обстрілювали. І у нас згоріло Г Р П було, і пошкоджена була підстанція. Ми всі просиділи в підвалах, і утром паніка в людей була, що робити, куди тікати, хто як міг, хто на машинах.
Говорить староста села Українка Наталія Лесів.
В село вони не заходили, але ж дорога в нас іде на Прибузьке, і вони їхали по цій дорозі, а ми всі сиділи на саме верхня точка на будинку культури, і це все фіксували, ну і передавали куди треба було. Також люди в перші дні, особливо з дітьми, почали виїжджати. І коли у нас вже почали гинути цивільні, тоді люди почали масово виїжджати. І десь, мабуть, у травні, у червні залишилося в нашому селі, до війни було тисяча двісті двадцять чоловік, то залишилось сім людей. Залишилися хлопці, які дивилися за господарствами. Корови, собаки, гусі, курі, все ходило по селі. Всі люди повідкривали і всі, всі виїхали. У нас було двісті коров в господарстві. І люди залишилися для того, щоб за ними доглядати. Я також виїхала в Корабельний район, але їздили на роботу в Галицинове, а з Галицинового вже їздили в село для того, щоб привезти хліб, воду, продукти харчування оцим людям, які залишилися.
Ферма і пекарня, які належали місцевому сільськогосподарському кооперативу, дуже допомогли у перші місяці війни, каже пані Наталія. Молоко і хліб безкоштовно роздавали людям. Згодом, після кількох невдалих спроб, корів вдалося вивезти до Львівської області, розповідає Наталія Лесів. А ще місцеві жителі стали справжніми розвідниками.
Говорить Оксана Петренко.
Спочатку, так як в нас йшли вони полем більше, і от і в Прибузькому, і там і танки починали вже заходити, і по полях. І жінки лізли на кришу, спостерігали, передавали нам, так, ідуть, ось там ідуть по каналу, ось туди, а ми передавали далі, і туди потім вже направлялися ці ж наші артилерії і все. По всіх селах у нас були такі загони, були такі люди, і навіть вправді, коли вже стояли, ми знаходили когось там з рідних, хтось там друзів, і телефоном вони нам передавали інформацію, де що є, як що є. Потім ми навчилися ставити точки на карті в телефоні, позначати де, бо військові нам назвіть квадрат, та ми там знаємо, як цю геолокацію ставити. Все навчилися і все передавали. Кожен старости були на своєму місці, вони нам передавали, ми там далі передавали, і так у нас було.
Вчасна інформація від місцевих про велику колонну понад сто одиниць російської техніки біля села Українка допомогла українським військовим зупинити просування ворога. Створила додаткові проблеми російським військовим і розгалужена система каналів на території громади. Та протидіяти російським обстрілам було складно. Гатили по селах з усіх видів зброї по кілька разів на день. Сергій Алдабаєв далі.
Коли нас церкву зруйнували і лікарню, ФАП наш. У нас одне адміністративне приміщення, яке сталося, це сільська рада. Ну, таке, що можна було відремонтувати. Там вибиті були вікна, двері, пошкоджена покрівля, але потихеньку одне приміщення ми відремонтували. І у нас зараз в тому приміщенні там і сільська рада, і школа, і садочок, і бібліотека, і ще й церква.
Говорить Ірина Кукіна.
Село Прибузьке і Українка у нас постраждали саме найбільше. Степову долину із вісімдесяти чотирьох будинків на сьогоднішній день не залишилось ні жодного. Люди залишились повністю без даху над головою. В Українці відсотків сімдесят і в Прибузькому вісімдесят відсотків це пошкоджене, зруйноване майно. Селі Лимани та Лупарево на сьогоднішній день вони страждають трішки більше, ніж ми всі разом взяті з двадцять другого року, то у них теж відсотків по шістдесят і Лимани, і Лупарево пошкоджене і зруйноване майно. Галицинове, слава Богу, трішки менше, але двадцять п'ять відсотків у нас теж пошкоджене і зруйноване майно.
Дитячі садочки.
Постраждала будівля адміністративна у нас в селі Лимани, туди був прильот, вони всі були на роботі в той час, але так Господь зробив, що вони були не в тих приміщеннях, де було пряме попадання. Українка, будинок культури, в якому знаходилась адміністрація сільської ради, пошкоджений, наполовину зруйнований. Адміністративна будівля в селі Прибузькому, вона пошкоджена, але стоїть. Зараз там розміщуються всі наші структури. Наша адміністративна центральна садиба в селі Галицинове, є трошки пошкодження, але ми працюємо.
У шести селах Галицинівської громади немає жодного вцілілого закладу освіти. Тож відновлення шкіл і садочків у пріоритеті, зазначає Оксана Петренко.
Дітям потрібні належні умови для навчання, і це один з головних аргументів повернення родин з дітьми в громаду. Пряма мова далі.
На сьогодні, звичайно, ми вже відновили майже всі, крім Прибузького, тому що там четверта степінь руйнації, він не підлягає, але є датська компанія, яка взялася все ж таки відбудовувати цей заклад освіти, тому маємо надію, що він буде відбудований. По медичних закладах, то, звичайно, також були прильоти. У нас буквально в двадцять першому році було відкрито новий ФАП в селі Лимани, сімейна медицина, а в Галициново він був збудований, але не відкритий ще. І були пошкодження такі, знаєте, як касетки розривалися, то прямого попадання не було в них, але були пошкоджені, ми їх відновили. А ось в Прибузькому там було пряме попадання, тому відновити його не вдалося. На сьогоднішній день знову ж таки стоїть питання про відновлення. В Українці відновили знову так, ну, своїми силами, тому що там не було прямого попадання. Де були прямі попадання, там відновити має, ну, не, не можна, тому що вони повністю зруйновані.
Кожен будинок в кожному селі він пошкоджений, і як би там не було, десь трішечки, десь менше, але пошкодження є. І ми не знаємо, як воно буде надалі, чи те пошкодження буде йти як зруйноване або як пошкоджене, тому що є пряме влучення, а є під фундамент, і ми не розуміємо, чи вистоє той будинок, чи не вистоє. І тоді люди, які хочуть визнати своє майно зруйноване, вони звертаються до експертів, і є експертна оцінка, що цей будинок дійсно зруйнований, і людина вже подається як на руйнацію. І по пошкодженням я хочу сказати, що весь колектив громади, він осторонь не стояв. Що потрібно, доставали шифер, доски, гвозді. Не було людини, яка б цьому не прийняла участь. Не було навіть відмови. Всі, хто залишилися, йшли і допомагали один одному і підтримували один одного.
Після цих обстрілів починалися обдзвони, де що сталося, де куди бігти на допомогу, де що горить, де що треба тушити. І ось в таких умовах ми жили. І під обстрілами, і під всім працювали. І світло відновлювали, і воду відновлювали. Вони б'ють по воді, а наші хлопці Ж К Х роблять. І так було кожного дня.
Багато роботи з відновлення комунікацій доводилося виконувати самостійно, каже Сергій Алдабаєв. У комунальників не вистачало ресурсів, щоб швидко полагодити все і всім.
Коли вже відігнали від Херсона, це в листопаді місяці, ми вже могли повернутися до свого села. Люди почали повертатися, але не було ні світла, ні газу. Громада дала вишку, там РЕС приїхав, показав так само, як скручувати провода. То ми взяли місцевих мешканців разом і скручували ці провода, щоб до Нового року у нас вже появився перше світло на Новий рік. А газ там у двадцять третьому році, десь в червні місяці вже появився газ. У двадцять третьому році у нас, наприклад, було на червень місяць це десь вісімдесят-сто домоволодінь, які повернулися в Прибузькі. В основному вся маса заїхала двадцять третього року.
У нас із півтори тисячі людей, які там проживали до війни, зараз проживає там дев'ятсот двадцять чоловік.
Багато допомагають громаді міжнародні партнери. Без них було б складно, каже Оксана Петренко, особливо на початку. Пряма мова далі.
І Всесвітня організація ООНовські, і Ранок відродження Одесіти також прийшли нам на допомогу з двадцять другого року. Вони нам також привозили різну допомогу, і продуктову, і гігієнічну. Вони нам перші привезли генератори, які нам допомогли, і ми саме на соціальну сферу їх. Тому нам, нам уже, скажімо так, було не страшно, що ми залишимося без світла. Благодійна організація «Щедрик», які також нам допомагали. Пізніше, трішечки вже в кінці десь двадцять другого року, ми стали співпрацювати із Help Hilfe. Вони нам також досить багато допомогли. Значить, ми отримали від них і кабель СІП для того, щоб можна було поміняти провода по населеним пунктам. Також вони нам надали для водопровідної мережі труби, кольца ці для того, щоб можна було замінити водопровід. Вони також допомагали і з пальним для генераторів. Також було дуже багато різних програм, вони давали нам сертифікати на відновлення житла. Люди по цьому сертифікату купували те, що їм потрібно, ремонтували. Потім вони надали також нам для сараїв уже відновлення було. І для сільського господарства. Червоний Хрест заходив до нас також із програмою, допомагали. Вони давали і мотоблоки, щоб люди могли переорати город і посадити собі, і глибинні насоси давали, і теплички були для того, щоб знову ж таки виростити урожай і прокормити себе. Закінчити відбудову тих домівок, в яких живуть люди. Відбудувати соціальну сферу для того, щоб можна було повернутися в школи. От сама найбільша проблема у нас на сьогодні – це село Прибузьке, тому що там діткам немає де піти в школу, бо школа зруйнована, тому вирішено віддати приміщення сільської ради саме під школу. Потіснимося, для сільської ради візьмемо пару кабінетів, а все приміщення віддамо під школу. Тому що дитячого садочка також не було, там була школа-сад. Сьогодні, знову ж таки, в цьому маленькому приміщенні, яке є, нам треба помістити і садик, і школу. Це найбільша проблема, яка є.
В Українці до війни у нас було відбудовано клуб. Це приміщення одне. У нас там і сільська рада, і клуб. Дуже багато талановитих дітей, які займалися. Там і танці були, там і духовий оркестр був, і художня самодіяльність. На сьогодні це найбільша проблема також. Велика будівля, досить великі пошкодження. Ніхто не хоче брати на відбудову, а ми своїми силами не, не впораємося. Багато вже зроблено, досить. Коли приїздять до нас різні організації, що були в двадцять другому і сьогодні вже двадцять п'ятий рік, досить багато вже відновлено і зроблено. Хто був раніше, каже, Боже, як ви багато вже зробили. Тому не зупиняємося і будемо працювати далі.
Найперше, чого потребували люди, це будівельні матеріали, розповідає Сергій Алдабаєв. А ще допомоги в обробітку землі. Більшість жителів громади залучена до аграрного сектору.
У нас всі на, пов'язані з землею, у нас багато фермерів, багато фермерських господарств, багато одноосібників. У нас люди, ну, обрабатували свої паї, сусідів, родичів і на цьому заробляли кошти і платили податки. Тяжко їм прийшлося в двадцять другому році, втратили вони все те, що посіяли в двадцять першому, воно згоріло. Де згоріло, де просто осипалось і не могли зібрати, люди повернулися в кінці двадцять третього року осінню, і поля були забруднені всякими небезпечними предметами. Ну, люди в нас взагалі в Україні сильні, самі ходили, розміновували, не чекали її відновлення. Нема в людині документів, а жити зараз треба. Такі є випадки, що людина повністю хата згоріла. Ой, і там, ну, наприклад, дайте мені що-небудь, дайте молоток мені трохи лісу. У нас перший появився шифер, там, наприклад, в кінці двадцять другого року, там небагато, вже саме більше, там в двадцять третьому році у нас багато шифера дали. Ліс появився, і люди багато своїми силами також відбудовували наших українських людей, як бажання до роботи дуже велике.
Згуртованість і відчуття плеча односельців – те, що допомогло громаді вистояти у той непростий період перебування на лінії зіткнення, зазначає Ірина Кукіна.
Той період, коли почалися масовані вже атаки на кожен населений пункт, я хочу сказати велику вдячність нашій начальниці зе ем пе о нашого місцевого, це Грачова Ірина, яка разом із хлопцями, не жаліючи свого життя, вони були при першій можливості, надавали допомогу і під обстрілами також виїжджали на ці всі гасіння. І вони самі постраждали, бо був прильот, і в них побило дві машини. Одну машину ми отримали ще в сімнадцятому році, а одну тільки перед війною нову машину, і Вони обидві постраждали, але не покладаючи рук, хлопці все одно працювали. В розмінуваннях допомагали хлопцям і машини витягували своєю пожежною машиною. І тому і честь і хвала їм. І також я хочу подякувати нашим хлопцям комунального підприємства, які не залишили населені пункти, були кожного дня і допомагали не тільки з водою, але і допомагали нам з розвезенням і хліба також, і електропостачання. Хлопці були, скажімо так, як і ми, на передовій.
Війна триває. Надходження до бюджету громади відчутно скоротилися за ці три роки. Тож, зрозуміло, ресурсів недостатньо для повноцінної відбудови громади. Шукаємо різні можливості, зауважує Оксана Петренко, аби покращити життя жителів громади.
Пишемо проекти в різні міжнародні організації і від них отримуємо кошти для того, щоб щось зробити. Там відновили десь кімнату для діток в Прибузькому, наприклад, там був у нас розвалений, просто також було попадання, але за допомогою цих грантів зробили ремонт, поставили туди цю ігрову приставку і різні ігри покупляли. Там зробили дитячий майданчик. В Старій Галициново там зробили за допомогою знову ж таки грантової парк розбили, поставили качельки, поставили якісь скамеєчки, дітки можуть вже збиратися. Все благодаря оцим грантовим програмам. В підвальному приміщенні в Лупарєва зробили тренажерний зал і центр для спілкування молоді. Є у нас програми, по яких ми чекаємо відповіді, будуть відновлюватися. В Галициново клуб зараз робиться ремонт, знову це все грантові кошти.
Сподівається на гранти і Наталія Лесів. Щоправда, і тут є певні труднощі.
У нас біда в тому, що в нас не залишилось ніяких приміщень для того, щоб ми могли також вигравати гранти. Але ж все-таки школа, ліцей наш виділив нам приміщення, і ми також виграли грант, молодіжний простір там зараз зробили. Зараз також пишемо три проекти, які надіємось виграти. І хочу сказати, що дуже багато будинків, які були пошкоджені, дуже багато вже відновились. Майже вже відновились ті, хто зараз живе в селі. Школа ремонтується, спортзал відремонтували за рахунок також гранту вони виграли. І дитячий садок зараз іде ремонт дитячого садка і підвального приміщення як сховище.
Суттєво допомогла у відбудові громади й державна програма «Є відновлення». Скористалися нею усі, хто мав належним чином оформлені документи на право власності пошкодженого майна. Ірина Кукіна далі.
Стовідсотково ті люди, які подалися вже, вони отримали кошти. Дехто купив житло собі, дехто ще думає, як, де і що, але всі хочуть знову ж таки повернутися додому. Ну, але така ситуація, що Степова долина, я так думаю, там, щоб відбудувати, і там потрібні роки. Роки для того, щоб відбудувати, і роки для того, щоб відновити там і сільське господарство, тому що на сьогоднішній день там не працює не одне господарство, не один фермер, не один одноосібник, тому що Землі забруднені вибухонебезпечними предметами. Ми розуміємо людей, які присвятили все своє життя землі і хочуть її обробляти, але так складається ситуація, що всі землі ще не зачищені, тому було вирішено, що ми звільняємо від податку цих людей. Для нас і для них найголовніше це, щоб скоріше закінчилася війна, щоб повернулися сини, чоловіки додому і знову наша громада стала процвітаючою, щоб в наших селах було чутно лише звуки радості, а не плач. В нашій громаді на сьогоднішній день загинуло наших односельців, це п'ятдесят шість чоловік. Існує програма допомоги нашим хлопцям-військовослужбовцям, і також нашою громадою було виділено в дві тисячі двадцять четвертому році п'ятдесят мільйонів нашим Збройним силам України. І на сьогоднішній день вже виділено двадцять шість мільйонів. Тому що ми розуміємо, що вони захищають нас, наших матерів, наших дітей. І для нас це є тією тільки краплиною, те, що ми можемо їм допомогти. І ми дуже дякуємо їм, що вони нас боронять. За ці роки навіть ми самі вже стали не такими, якими були до війни. І розуміємо, що таке війна. Коли нам про це розповідали наші бабусі, то ми гадали, що нас це не стосується. А на сьогоднішній день я не хочу, щоб мій син і мої онуки знали, що таке слово війна.
Громаду бачу квітучою, більш молодіжною, відновленою і відновленою набагато краще, ніж було раніше. Що ми всі будемо іншими. Ми віримо в те, що все буде добре.
Все робимо для того і працюємо для того, щоб ми були самі кращі.
Ми також надіємось на скорішу перемогу. Те, що ми всі разом можемо зробити дуже багато.
Авторка програми Оксана Хмельова. Текст озвучила Тетяна Мілякіна. Монтаж Наталія Квашенко. У програмі прозвучали коментарі заступниці сільського голови з гуманітарних питань Галицинівської громади Оксани Петренко, секретарки сільської ради Ірини Кукіної, старости села Прибузьке та селища Степова Долина Сергія Алдабаєва, старости села Українка Наталії Лесів.